Доброго ранку. Якщо панство має якийсь консерн і якесь сподівання, що Трамп щось допоможе, щось зробить, що він велика фігура, то ви наївно помиляєтеся. Так як Трамп – це шоумен. Він все, що він робить все життя, це пускає дим от, з-під хвоста. От. І всі ці слова його, вони в більшій мірі, мірі значать для того, щоб привернути до себе увагу. От. І тому я, наприклад, по собі я бачу за цих період, коли він президент, я таки бачу таку в заголовку новин Трамп слово, я їх скіп, я їх пропускаю. Я навіть не зупиняюсь на них, тому що це не має ніякого сенсу акцентувати свою увагу на тому, що сказав Трамп вчора, що позавчора, і робити з цього якісь виводи, якісь новини. Це миль, мильна бульбашка. Це горе для Америки і нещастя для всього світу.
Прив'язаність до речей, в чому вона виражається. От, і беру я в руки там і думаю, о, оце тато мені подарив, коли мені було там одинадцять років, п'ятдесят років назад. От, вудку якусь, яку першу купив, як і тридцять років в Канаді, тут і вудку купив, щоб ловити. І катушку до вудки також, яка там. Хтось там тобі вазу якусь подарив на весілля, коли було сорок років назад, і ти тримаєш ту вазу хрустальну. Привіз її в Канаду, тому що реч, річ дуже цінна річ. От, і я не знаю, як це називається. Або диван, який купив двадцять п'ять років назад, віддав за нього чотири тисячі, ще тими грошима, під кредити, які взяв. Бо він такий надійний, такий крепкий. І ти дивишся на той диван і думаєш, що тут дочка скакала на ньому своїми друзями. Тут син сидів і перевертав молоко з хлоп'ями їв і кидав, і ти потім витирав його. І ти дивишся на цей диван і бачиш, йому нічого немає.
І бачиш, його трошки тако підлаштувати, піддрочити. І він зараз нормальний ще до сих пір. І зараз думаєш, нащо на останні гроші двадцять п'ять років назад купив такий диван? Хіба він потрібен тобі такий? За цей довгий час міг би купити п'ять, напевно, диванів, подешевше. От. І продав диван, так, хороший шкіряний, made in Canada диван з хорошої шкіри, бичачої, якому двадцять п'ять років. Продав за вісімдесят дев'ять доларів і щасливий. Так, щасливий. Або барбекюрницю. Купив барбекюрницю п'ятнадцять років назад. Хорошу. За штуку баксів. Вона до сих пір хороша. Все запалюється, все працює. Продав також. Також за вісімдесят дев'ять доларів. А ще з цими коврами. О, я взагалі не розумію, кому вони потрібні, оці ковдри здорові. В совдепі на стіни їх били. І дивишся ще ці фільми, у них на стінах коврики були прибиті. Ну добре, тоді в ті часи стіни в будинках були які? Бетонні, цегляні і що? І холодні, так? І їх на стіни били. А зараз куди я кидати його? А, на паркет. Та гарний паркет дерев'яний, нащо його тими коврами закривати? Або карпет тут прибитий, коврове покриття у багатьох. Ну, я не люблю то коврове покриття. Перестав любити, ото, коли синок малий був, то він поганий такий був, апетит в нього. Picky eater називають. То він ходив, тою пляшку засовуєш її, щоб йому щоб їсти, а він нічого не їв. <clears throat> І все так кидав на підлогу. І якщо той карпет у тебе, це кінець світу. Він через один рік робиться такий, <laughs> наче там ти тримав і корову, і собаку, і вівцю разом в цій хаті. Значить, паркет. І ці килими здорові, пилізборники, колектори пилі, пилу. От. І я казав дружині, що мені не потрібно їх. Це якось ми переїхали в більшу хату, ще також трошки розбагатіли. І з чотирма спальнями, гарним таким паркетом. І вона каже, коври хочу, і все. Відвалила щось теж купу грошей, купила такі гарні персидські коври.
Значить, я не пам'ятаю за скільки, але <laughs> по штуки один, ну близько до цього, може по дев'ятсот, вісімсот. І знов це ж тими грошима ще, бо було років п'ятнадцять, більше п'ятнадцять, двадцять назад. І це, і ці всі коври вони є. Є, вони коври, я їх подарив. Подарив, ніхто купляти не хотів. Переважно всі в доброму стані. Я, одна в мене та, що диван купляла, я їй кажу, що диван гарно цей ковйор підійде. Каже, не візьмеш? Лінда її звати, така вона. По сусідству живе, в сусідньому містечку. Візьму, каже, якщо задурно дасиш. Я кажу, забирай. О, думав ще їх виставляти на гору, думаю, скручу, поставлю, але, але потім думаю, це ж їх доставати потрібно треба буде. Так я того часу старий буде, коли вони мені потрібні будуть. Так ніколи й потрібні не будуть. Взяв їх і, взяв їх і, так сказати, віддав Лінді. Один ковйор, другий віддав сусідові, третій ще віддав сусідньому містечку, у мене знайома, там є стара, я їй подарував. Вона каже, що я візьму на дачу, у мене тут є. Каже, на дачі постелю, щоб ноги холодно не було. Я кажу, добре, мені до того діла нема. Або дивитися за інструментами. Ну, я був, будинки там ремонтував, пересипав і все. І різних цих поколінь, дрелі, наприклад. І знайшов, у мене дрелі були, значить, е, ну, шнурові, шнурками, без батарейками зараз всі дрелі модні, а це з шнурками. У мене таких шість дрелів було вдома. І, ну, одна така дрель, я люблю її, вона там в неї і, ну, як називається, торк міняється. Ти можеш регулювати, з яким торком, і воно його не перекручує. Робі. У нас Робі — це англійська компанія хороша, зроблена навіть в Англії. Колись я в Америці купив її. То я зажав її віддавати, я її поклав там, поклав десь на якісь далекі полки, думаю, хай буде. А цих п'ять всі в робочому стані. Продав сусідові за десять доларів. Не сусідові, правда, а так трошки далі живе. Прийшов до мене, каже, ти все розпродаєш. Я кажу, да, дрелі, кажу, лишились. П'ять штук, каже. А він каже, мені одну треба. Я кажу, одну будеш брати п'ятнадцять, прошу, а п'ять береш десять віддам. Він засміявся, дав мені десять доларів і забрав всі цих п'ять дрелей. От. Я про що говорю, ви розумієте, що на той світ нічого не забереш, що це все потрібно, коли ти чимось займаєшся. І, значить, А коли ти перестав, воно все стає тобі непотрібним. Нікому не потрібне. І його важко дуже кудись продати. Дуже важко. Купляєш якийсь там стіл гарний, наприклад, гарний стіл такий, як то, для того, щоб обідати на ньому. Я не знаю, як це сказати. Dining room table, or dining table, як то сказати на українській. Бо купляєш, дивишся, думаєш, з хорошого дерева, щоб не було ніякого е, цього, терсопліти, щоб не було ніякої фанери. Хороший кльон з кльону купляєш, Maple Tree, зроблено у Монреалі, канадійське дерево, все, канадійські мастера, все, first class. А купляєш теж, даєш за нього великі гроші, даєш чотири з половиною тисячі. А потім продаєш його за п'ятсот через п'ятнадцять років. І ще щасливий, що ти його продав. А у ньому ні одної царапинки немає. І гарне дерево, гарний такий, овальний, з вставками. Зроблено все дуже доладно, не то, що роблять там десь в Китаї чи в Філіппінах. Зроблено класно. І так я не знаю, чи хтось робить зараз. Бо зараз це все йде, Бог знає звідки, а це от таке діло. А я вже не кажу про телевізори. Купив телевізор там сім-вісім років назад за дві з половиною штуки. Продав за двісті доларів, так? <laughs> Питається, чи потрібен цей телевізор. Я собі тако зараз думаю, що ж помреш, не забереш цього всього. А дітям воно й нафіг не надо, треба, як я тако бачу. Воно не треба їм, і все. От вони кажуть, що не треба, у нас стил друга, вони, друга мода. От, я не знаю, що їм треба, але їм цього не треба. Навіть брати не хочуть. Навіть кажуть, подарую, навіть нема де місця, нема де ще все. І, і потім думаєш, що це, може треба було цих сім-вісім років телевізора не дивитися. Лучше поїхати треба було в якусь Мексику, попити там якоїсь текіли, посидіти на пляжі, подивитися на хороших дівчат красивих. О, політати на якомусь дельтаплані там над Атлантикою. Може би зірвався, десь впав би в море. Ви розумієте, воно вартості нічого немає в цьому житті. Не так багато воно має. Коли прожив уже, тобі лишилось менше, чим більше, ти починаєш менше, чим більше будемо розмовляти українською. Ти починаєш робитися філософом, починаєш думати. І що?
І воно тобі потрібно? Знаєш, що ні. Знаєш, що точно не потрібно, так? Але ви бачите, що війна в Україні. Дуже жалко, ви розумієте, дуже жалко, люди гинуть. І все. Може, я говорю це з великим сарказмом, але ви бачите, скільки людей розбивається по дурості на автомобілях, на мотоциклах, скільки п'яні беруть, стріляють, ножом один одного ріжуть, розумієте? І ви, війна не спиняється, і цього божевілля, яких є всередині людей, всередині society. Розумієте? І часом можна здохнути в молодому віці по абсолютно дурній якійсь обставинах, які або захворіти якоюсь хворобою, яку ніхто не виліковує, бути здоровим, здоровим, то за рік, за два, в сорок шість років взяти і вмерти, і лишити дітей і дружину без, бо, бо захворієш. Так, і ніколи не думав, де ж казав, що Чорнобиль. Розумієте, і погані часи є, зараз погані часи в Україні. Чи веселі часи, як той казав, що брати, веселі часи настали. От, і я кажу, як Висоцький казав, на війну йому, да нет війни. Тут війна є, можна скрутити шию і стати героєм. Похоронять з музикою. Зірку героя дадуть, або Христа дадуть за героїзм. Сім'я буде гордитися, будуть молодих дітей, школярів водить на могилу, квітки ставити. Бач, а коли війни нема, то що робити? Спиватися потихеньку, так? Купляти, якщо ні, то купляти всякий непотріб. І виконувати свою біологічну функцію, родити, а потім ростити дітей і забивати ними все своє життя. І, але ж який виход з цього, розумієш? Мені вже пізно казати, ця сторінка вже пройшла. І я не знаю, щось би я по-другому зробив, якби мені було б двадцять років. Не знаю, напевно, було б так само, мені нема про що жаліти. Тільки в нудне время, в часи нудні я, во время оної люти, так? В нудні часи я народився, правда. Зробився дорослим. Я маю на увазі виріс чи підріс. Не знаю, як це сказати. Ну, от, після шістдесяти, так? Після цей переходний, переходний вік, так сказати. От. Уже і все вмієш. А воно або не може, або не цікаво вже його робити, так? Але, але навіть я схиляюся, я хочу сказати не про це. Починаєш бачити речі, І, і це ж не так довго. Я, наприклад, тридцять років в Канаді, і я бачу, наскільки ця країна міняється. Це зовсім не та Канада, що була раніше. Ще навіть я пам'ятаю, я працював на японській фабриці тут, в Теконсемі, на Хонді, ФАМ. Вони випускали комплектуючі для Хонди. Там є ще одна е, японська фабрика, де вони випускають двигуни, це Валістон. А це випускали, значить, ці, е, просто комплектуючі випускали. Нам таке, ну це не важливо. То там е, фермери, вони приводили, хтось бичка забив, хтось порося забив. І вони, ну так як у нас, продавали так мило, гарно, продавали, значить, м'ясо один одному з кусками. Казав, звідки мені вирізати, і вони той забив, продає, той продає. Так по-домашньому все було. Ну, а я, я це думаю про це, що я тут їжджу, і хочеться сезон. Тут в Онтаріо сезон. І я люблю тут в цей у вересні місяці, тут багато своїх же ж кавунів, винограду, абрикос, яблука вже йдуть також. І, ну, звичайно, помідори. Помідори не з парників, парників, а саме, значить, з полів помідори. Так? Їх не можна знайти, бо помінялися сорти. І це все сталося дуже швидко за цих. Ця помідора, я не знаю, вони генетично модифіковані, вони стараються так, щоб шкурка була, значить, крепша, щоб вони не билися, щоб твердіша шкурка була. Ну, ти розрізаєш ту помідору, вона вроді червона, а всередині вона теж червона, а цей корінець, стовбур, він зелений і несмачний. Я не знаю, з ким, з чим це вони схрещують цю помідору. Я так думаю, що з перієм, напевно, ці генетично модифіковані продукти. Ой, одинаково, що ти їсиш помідору, що ти їсиш огірок, вони що клубніку їсиш чи полуницю, вони <laughs> якісь дуже такого одинакового смаку все це. Чи воно в теплиці вирощене, чи воно на полі. От, і, і, да. І ці всі ти не можеш, фермер тут не може приїхати і продавати свою продукцію. То, що молока не мало, молоко шкідливе, люди там помирають від молока, це там може бути бактерія. Він має бути процес, він має бути оброблене молоко чи перероблене. Може так, так. М'ясо також, так. Ну так тут ж нема фермерів і базарів, які продавали ті самі цибулю, ті самі овочі, фрукти, ті самі персики, абрикоси. А що все виростили? Вони приїхав зрання, би продав на маленькому марк, послав би сина, дочку, продав би зрання. Люди би, люди би їли свіжі продукти. І їм було вигодно. Так ні, тут все перекупщики. І ти йдеш, і ти не розумієш, бо вони якість твої товари так само Таке саме, як і в, як і в цьому їхніх grocery store, як в цих великих супермаркетах. Ти не знаєш, що це, що це вони <laughs> витягнули з якихось стратегічних запасів, що воно двадцять п'ять років в холодильнику десь стояло. Ну, я не кажу, не так давно, десять років назад, от м'ясо у нас стейки, щоб пожарити, де міг три стейка купити, ну, я не кажу, можна і по двадцять було купити. Ну, за тридцять п'ять, за сорок ти, ти міг купити. Зараз за такі треба дев'яносто віддавати. І ти не знаєш, ці всі processing food plant строять здорові такі warehouse и, і вони кругом їх будують, де вони збирають ці всі продукти з ферм, і вони там їх тримають. І звідти вони відпускають магазин. От, ну, і ти бачиш, що бачиш, свіжі кавуни появилися, і їх ще береш. А потім проходить тиждень, два тижні, і ти бачиш, вони вже всі биті, а вони всі продають як свіжі. А так, щоб хтось з машини продавав, той, хто вирощує ці кавуни, ти так не знайдеш. І ти перестаєш їх купувати. А в цьому році жахи якісь. Я так люблю цей сезон, бо помідори добрі такі з полів зібрані, їх вже також нема. Вже воно немає ні смаку, ні нічого. Це вже я роблюся старий і продаю, продав всі свої мебелі. І, і все продав. Скинув. Не продав, а скинув. Люди, щоб мали. Комусь, може, треба, мені вже не треба тут нічого. От, і така ситуація. Це мене робить великим песимістом. І, і не дивлячись, тридцять років я потратив життя свого в цій країні, і в мене двоє дітей виросло, один народився тут, і в Торонто, в General, я тут місце, чувствую себе, почуваю себе як місцевий. О, і бачу я таких гарних людей, таких гарних людей, багато бачу також, але, але багато якихось таких людей зараз, яким все все рівно, таких зверху, може, <coughs> і гарних, але всередині якихось пустих, порожніх. От, і, і прямо тобі робишся страшно за майбутнє, що буде, але зараз вже не страшно. То вже не мої проблеми будуть. Це global warming, чи ще щось таке, абсолютно не мої, мені вже не страшно нічого. То я вже, я вже, так сказати, готовий до того, що це буде проблема вже всіх цих, які будуть жити. Це не мої проблеми. Так, да? А цей світ, який, який привикли ми, він, він розвалюється. Розвалюється з цинізмом, з грубістю. І що саме гірше, може, такого з брехнею, якої, якої я не думаю, що коли-небудь була.
На такому навіть е- рівні якомусь. Хоча, в принципі, Совєтський Союз, нацистська Германія, пропаганда там, там ще й не так брехали, як зараз. Певно, що це ж самий не самий гірший варіант. І в людства є перспектива, щоб зробитися кращим, вижити і перейти на новий технологічний рівень, на початку якого ми стоїмо. От. Все буде добре. Все буде добре і, і ще побачимо. От. І, і тому, ви бачите, цей технологічний рівень. І це все складується як разом. От бачите, росіянці, я до вас звертаюся, хто мене слухає, хто любить і великий, і могучий русский язик. Ви бачите, наскільки, якщо ви прожили тут в Сполучених Штатах і в Канаді, ви були в Європі, там, в Німеччині, ви бачите, як світ, як психологія людей відрізняється від рашки, так? Наскільки рашка є таким тупим агломерантом, таким відсталим, азіатським, диким з якогось сімнадцятого століття, там нічого не помінялося. Ви бачите, тому в рашки ніякого майбутнього немає. І цю війну Україна виграє. Україна не починала цю війну, вона її закінчить на своїх умовах. Це, це стовідсотково. Вчора я пересікся з одною жінкою. Так, вона була, вона канадійка сама, але народилася в Чилі. Я знаю, якого вона віку, я думаю, десь так у районі шістдесяти. У неї в Канаді добра робота. Я не, не дуже, не ми почали говорити про хто звідки. І вона жила в, в цьому, в, в Європі довго, а потім переїхала в Канаду. В Канаді довго жила. І ніколи не відвідувала свою, значить, батьківщину Чилі. От. Але знаєте що, взяла, продала хату зараз, тут в Торонто ерії, і купила собі хату в Чилі. І каже, ще рік дороблю до пенсії, ще два роки там і поїду назад в Чилі. А зараз знімаю хату. Каже, досить з мене цієї Канади. І що я була дура, що я поїхала звідти з того Чилі. Там таке хорошо, все-таки люди добрі. От. От. Я про те, що тягне кожну, кожну птицю тягне на батьківщину. Значить, вона сама молодою зовсім покинула ту Чилі своє, працювала в Європі, там перекладачем десь працювала з іспанською, і, і жила, і замуж виходила, і розводилася, і все.
А потім не їздила туди в то Чилі років сорок. А потім поїхала і була очарована. Наскільки там їй комфортабельно і добре, і скільки вона загубила, що вона покинув, звідти поїхала. Так, що вернулась назад в Канаду, продала тут хату і, і значить, і все, поїхала і купила хату в Чилі і їде туди.
Це саме стосується і Зеленського у більшій чи в меншій мірі. От якщо ви менше будете зупинятися на новинах, де фігурує пан Зеленський, і то, що він говорить, це також буде легше для ваших нервів. От, і це він має бути президентом, і українці мають стояти за свого президента тільки тоді, коли це, до тих пір, поки цей кризисний час не закінчиться. От, тому що Україні треба легімітивний голова держави. Але звертати увагу на те, що він говорить, абсолютно не треба. Бо це також не має ніякої ваги.